Люди, всім добра! Отже, сьогодні в нас Різдво Христове, але ми помаленьку будемо готуватися до сезону посіву 2025 року. Отже, на екрані ви зараз бачите сорти помідорів, які ми збираємося садити у 2025 році. Будемо висаджувати їх на розсаду. Маємо свою маленьку тепличку. Посилання на тепличку ви бачите зверху у правому куті відео. Можете перейти переглянути. А зараз більш детальніше я би хотів розказати про самі сорти, які ми сіємо. Значить, тут у нас є просте звичайне насіння, є професійне насіння, там 8-10 штучок в пачках. І є, того року мені підігнали насіння італійських сортів якихось. Не знаю, що це за насіння. Зараз будемо помаленьку вивчати, дивитися і все це діло розглядати. А почнемо ми, напевно, з тих сортів, які ми вже вирощували. Це звичайні сорти. Зараз більш детальніше буду про них розказувати. Отже, почнемо, напевно, перше з помідора, який мені взагалі не сподобався. Це є трюфель чорний. Це ранньостиглий сорт помідорів, кущ висотою до 120 см виростає. Самі плоди в помідора приблизно 6-7 см в діаметрі мають. Кущі цього помідора дуже великі, дуже розлогі листі такі, вони, листя в них темненьке, таке темно-зелене. Але він мені не дуже сподобався. Того року ми його садили, сама м'якоть в нього на смак, ну взагалі як не в помідора, а скоріше як в огірка. Отже, далі йде помідор хурма, середньостиглий. Висота куща 70-100 см. Маса одного плоду 300-400 грам. Ці помідори дуже смачні на смак, мають гарну м'якеньку шкірку і всередині мають гарну м'якоть. Отже, далі в нас йде помідор Волове серце, рожевий, пізньостиглий, м'ясистий сорт помідорів. Я думаю, що практично будь-яка господиня або господар знає їх, бо ці помідори дуже знамениті, їх практично всюди вирощують. Вони виростають до 2 метрів у висоту, плоди в них великі, приблизно 400-500 грамів один плід має. Цими помідорами ми також дуже задоволені і будемо їх, скоріш за все, садити у 2025 році. Далі в нас йде сорт помідорів Санька, це є надранній сорт. Висота самих корчиків досягає 120-150 см у висоту. Корчики потужні, сильні, гарне зелене листя в них.
Маса помідорів 150-200 грамів. Вони дуже добре підходять для закруток. Дуже гарні, м'ясисті також помідори. Шкірка в них тоненька, гарно ріжуться, можна використовувати їх також як в салати, так і на закрутки. Ну і сорт помідорів надранній. Це супер скоростиглий сорт. Висота також, як і в Саньки, 120-150 см. Корчики мають. Маса самих плодів також 150-200 грам. Також дуже добре підходять для салатів, закруток. Дуже гарно плодоносять. На одній гілочці може бути приблизно до 15-20 таких помідорчиків, плодів точніше. Ось. Далі ми перейдемо, напевно, до професійного насіння. Того року ми його не садили, будемо тільки от пробувати на цей сезон садити. Зараз більш детальніше трошки про нього почитаємо і подивимося. Отже, почнемо з томату Адель, точніше. Значить, ці помідори йдуть в нас ранній урожайний гібрид високорослого томату для відкритого ґрунту та теплиць. Вегетаційний період 80-85 днів після висаджування розсади. Плоди сливоподібної форми яскраво-червоного забарвлення з привабливим носиком. Середньою масою 90-100 грамів, солодкі на смак. Рослина потужна, на китиці формує 6-7 однорідних плодів. Хороший. Я дивився, читав перед тим, як вибирати. Я, в принципі, вибирав помідорчики, щоб мені були більше для закруток. Отже, далі йде томат Yellow River F1, це є гібрид, так само, як і Адель. Новий ранній гібрид детермінованого томату. Плід овально видовженої форми, насичено яскравого жовтого лимонного кольору. Масою 65-70 грам. Має відмінні смакові якості та високу транспортабельність. Не знаю, що це за сорт, будемо пробувати. Хотілося би також зробити закрутку ось іменно жовтих сортів в пачечці 10 штучок. Далі в нас йде томат Зодіак F1, також гібрид. Це є новий суперурожайний гібрид інтертермінованої томату, стійкий до нематиду, вірусу жовтої кучерявості листя. Рослина дуже продуктивна, на китиці формує 5-6 однорідних плодів. Також цікавий сорт помідорів, будемо пробувати його вирощувати, сіяти на розсаду. Ще один гібрид томат Tropical Gem. Це є Ранній гібрид томату Біф із значним потенціалом урожаю. Плід округлий, інтенсивно червоного кольору, з відмінними смаковими якостями та щільною внутрішньою структурою. Маса плодів 220-250 грамів. Будемо пробувати. І томат для маринування. От теж було мені цікаво щось таке купити, бо в нас практично всі помідори йдуть в більшості випадків на маринування. Значить, це є середньоранній високоврожайний гібрид томату. Плід масою 55-60 грам, округлої форми, має інтенсивне червоне забарвлення. Прекрасно зарекомендував себе для цільноплодового консервування. Має відмінну транспортабельність. Кущ закритого типу, прекрасно захищає плоди від сонячних опіків. Гібрид володіє властивістю, що гарантує стійкість до розтікування при надмірних зволоженнях. От попробуємо ось це все професійне насіння, будемо пробувати садити того року. Подивимося, що з цього вийде. Ці томати ми вже садили. В принципі, ось ці чотири: Санька, хурма, надранній і волове серце дуже добре себе зарекомендувало. Ми їх також будемо пробувати садити, а трюфель, скоріш за все, що не будемо садити, бо смакові якості в нього дуже-дуже-дуже погані. Ну, мені взагалі не сподобалися. Моєму синові сподобалися, а мені не сподобались. Ну, а тепер давайте ще розглянемо це італійське насіння, що воно з себе представляє. Це є ось такі, на вигляд, помідори. Я розумію, що це графіка, воно все скручене докупи, але я просив брати, щоб вони на китиці одній було по 8-10 помідорчиків. Я так розумію, що мені щось таке прислали, наскільки воно буде себе добре почувати і як воно буде розмножуватися у наших кліматичних умовах, це вже інакше питання. Тут все написано по-італійськи. Української і англійської, ні російської мови немає, не можу прочитати, на жаль. Будемо пробувати, кого цікавить, можу додатково зняти відео, бо я коли садимо на розсаду, я спеціально ще упаковочки лишаю, щоб бачити, де які помідорчики вилазять. Давайте перейдемо до цього. Це є Tomito F1, я так розумію, також гібрид, також для консервування дуже хороший буде. Значить, тут у нас виходить висадка на розсаду 3, 4, 5 місяць можна висаджувати на розсаду. То навіть намальовано, що в ґрунт виходить. Та тут дропі фрутс. На одній китиці, я так розумію, 8-10 плодів вагою 18-22 грами.
Ось, по висоті, які вони є, нічого не показано, нічого не розказано. Ну, будемо також пробувати їх садити. І Промодро Вентуре якесь, Чіко 3. Також воно висаджується на розсаду другий, третій, четвертий, п'ятий місяць. На рахунок плодів тут не пише, хоч і є великобританська мова, не англійська, а великобританська, так само, як і ось тут. Але тут на рахунок плодів, ну, взагалі нічого не пише. Ні на рахунок плодів не пише, ні не пише на рахунок кущиків, які вони по висоті і як вони себе поводять. Також будемо пробувати. Тут, я так розумію, не 10 насінин, а на ощуп може 50, може і навіть більше. Ось такі помідори, сорти помідорів ми плануємо вирощувати на цей сезон 2025 року. Все це будеться садити на розсаду. Будемо знімати відео, як вони в нас ростуть. Особливо цікавлять італійські сорти. І будемо показувати вам. Дякую за увагу. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, задавайте питання. З задоволенням дам відповіді. Всім добра!